Бандеры убивают.
Я почувствовал поддержку и заботу.
Жахливе вбивство в Києві на фунікулері. Орки бояться мародерства, Кадиров забороняє музику на Чечні, а у нас бронюють клоунів. Про це і інше сьогодні детальніше. Вітаю, друзі! Почнемо з випадку, який сколихнув все місто. Якщо коротко, то правоохоронець штовхнув підлітка на фуникулері, той о, вибив скло і е, скло поранило сонну артерію. Підліток загинув. Наразі правоохоронця затримано, він працював водієм. Йому світить до п'ятнадцяти років ув'язнення. По неперевіреній інформації, це те, що свідки кажуть, він доколупувався до хлопця і був на підпитку. Також кажуть, що він нещодавно фігурував у справі про домашнє насильство, тому, ну, якось так. Орксь. Оркськ. Ні. Орськ. У орків прорвало греблю, ще й не одну. Їх затопило нафіг. І я б, напевно, навіть не розповідав про це, якби не прикольна назва міста. Тому що орків понесло.
Мы работаем прямо при въезде в старый город. Посмотрите, ну тут практически все затоплено. Это улица Орджоникидзе.
Тільки заради цієї вставки. Ось настільки примітивно. Не засуджуйте мене. Порівняння росіян з толкінівськими орками, можна сказати, моя слабкість.
Погнали. Хорош.
Так от, вони почали бідкатись на мародерство. Вони не можуть полишити свої затоплені нори, адже туди прийдуть інші орки і вкрадуть їх вже вкрадені пральні машинки.
Мы не уедем с домов, мародеры. Мы будем до последнего. Вы, говорит, эвакуируйтесь, пожалуйста. Только у нас в наглую растаскивают, нас залазят. Красно-белое обворовали, в, дом, в дома залезли. С лодочек, которые якобы зрители, подходят и, и просто обворовывают дома.
Мені завжди подобалося, як вони втупу заперечують факти мародерства, буцімто ми ніколи нічого не крали, особливо на окупованих територіях. Так ось, у себе ж навіть вдома крадуть. Кадиров заборонив музику на Чечні. Ну, насправді ввів обмеження. Тепер вона має відповідати традиційним цінностям Чечні і бути від вісімдесяти до шістнадцяти ударів в хвилину. Ось в такому діапазоні. Що цікаво, під це ж обмеження потрапляє гімн Росії, пісня «День Побєди» і багато іншого шлаку, які на Росії начебто люблять слухати. Це трохи нагадує, як Талібан, коли прийшов до влади, одразу обмежив музику. Просто викидались музичні інструменти, тому що, ну, це та ще розпуста. Громадянин США воює за Росію. Насправді історія досить клішейна, і тут можна згадати всі ті випадки, коли на США чи взагалі десь в цивілізованому світі знаходились люди, у яких чи не все гаразд з законом, чи вони втратили колишню популярність, і вони приїздять до Р Ф, і там їх облобизують. Я, я, я не знаю, як, як, яке визначення підібрати для цього, що <laughs> роблять з ними на Російській Федерації. Вони якби е, На Росії дуже не люблять все західне, але якщо до них приїжджає хтось з заходу, це прям, о боже, на нас звернули увагу, до нас приїхали з самого заходу.
Американец с позывным «Вилл» впервые в жизни проходит процедуру заключения контракта с российским министерством обороны.
Причому так було ще з часів С С С Р і ось до сьогодення.
Просто потрясающая социальная поддержка.
Translator, uh, volunteers. No, seriously.
В офисе, в котором меня принимают, работа построена замечательно.
The social support has been amazing. People are so supportive. I, I mean, this is the least that I can do is to give back.
Я почувствовал поддержку и заботу.
двадцятивосьмирічний колишній член міськради та нацгвардієць С Ш А. Хлопець втік з Америки до Росії, тому що звинувачувався у справі зберігання знімків сексуального насильства над неповнолітньою. У Фейсбук опублікував фото у військовій формі та з дроном. Також в описі профілю вказав, що працює в Міністерстві оборони Росії. Зараз поговоримо про міфологічне. Російська опозиція та її частина, яка знаходиться на Заході, і ті, які залишились всередині Р Ф, продовжують свою нелегку боротьбу. Щоб був контекст, згадаємо про Харків. Нещодавно Росія завдала нового удару по Харкову кабами, є загиблі, є руйнування інфраструктури. В цей же час так звана російська опозиція нарешті вигадали, як потрібно боротися з цим режимом. Вони домовились між собою в один момент висунути з вікон і бити по кастрюлях. Паніка і страх. Напевно, лише ці два слова можуть описати те, що відчуває Путін, дивлячись на таку опозицію. І тут, здавалось би, все, але ці навіжені пішли далі. Їм заборонили писати «Нет війні», і знаєте, що вони почали робити? Вони почали писати цифру тридцять п'ять кругом, де їх ніхто не бачить, десь там за смітником. Вони почали писати цифру тридцять п'ять. А знаєте, чому тридцять п'ять? Давайте я вам дам кілька секунд на здогадатись. Чому ж таки тридцять п'ять? Ні, якщо це не рік. тридцять п'ять, тому що у фразі «нет війні», «нет» три літери і «війні» п'ять. тридцять п'ять. Ось, просто живіть тепер з цим. Багатьох людей обурила новина щодо бронювань, а саме, що збирається видати бронь від мобілізації працівникам цирків е, і телемарафону. І тут я в теорії маю вставити <laughs> якийсь жарт про те, що це одне і те ж саме, але ну ви і так розумієте. І тут, здавалось би, на холєру так робити, напевно, тому що пересувний цирк України є критично важливим підприємством, установою, організацією для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Насправді звучить логічно. Кругом стрес, війна, який рік людям потрібно розслаблятись, і якщо я хочу подивитись на клоунів, я просто беру, вмикаю... Я буду <laughs> вище цього, я не буду про це жартувати. Е, люди, якщо хочуть розслабитись, мають кудись йти, і вони йдуть в цирк. Але наскільки це важливіше за всі інші органи, за всіх інших людей, які працюють, цирк начебто не найважливіша структура, так же ж?
Глава Мінкульту Ростислав Карандаєв назвав неповагою до працівників культури критику щодо бронювання від мобілізації працівників цирків, ЗМІ та інших закладів. Карандаєв наголосив, що державне підприємство «Дирекція пересувних цирків колективів України» не вуличне шапіто, як хтось малює у своїй уяві, а професійний колектив висококласних майстрів своєї справи і є єдиним закладом, який проводить вистави у найвіддаленіших громадах. І ось на цьому етапі можуть починати обурюватись звичайні вуличні шапіто, тому що ну, вони начебто теж потрібні. Можливо, вони не настільки професійні, але хіба ми тепер визначаємо за професійністю, хто йде, а хто ні? Напишіть, що думаєте з цього приводу в коментарях. Ну а закінчувати, думаю, варто на чомусь приємному. Тому ось вам російська бабка із Білгорода, яка мріяла знищувати бандєровців, але обістралась, тому що поряд з нею був прильот.
Я как бомбанули над головой, и стекла мне посыпали.
Не переживайте.
Я кричала на всю, на всю лоджию кричала, Бандеры убивают.
Сейчас все, сейчас все перепишут.
У меня там такой срач.
Не переживайте. Не переживайте.
Я слышу, не убирают.
Прям бандери, прям убивають. Друзі, вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна. Там Шольц полетів з Сі Цзіньпіном зустрічатись. Важко сказати, чи буде щось хороше з цього для нас, але вочевидь розмова буде саме про ситуацію в Україні.